RenoT Т чотириста шістдесят Комфорт дві тисячі п'ятнадцятого року, вісімсот тисяч пробігу. Показую е, повний відеогляд, коротше. Дуже красива машина. Так, передня гума. У нас Матадори шістдесят п'ять. З станом рами все зрозуміло, я думаю. Задня гума. Стан заднього мосту. Рами, задній міст. Тут у нас два баки, без гідравлики машина. Так, і салон. Салон. З кнопочки відкривається, все працює. Так, водійська карта двері. Кришку руля ще не встановили, ось вона. Тут у нас дві спалочки, холодильник присутній, контроль смуги, стояночний кондиціонер. Все ціленьке, все охайне. Дуже класна машина. Телефонуйте.